Український прапор і тризуб у вишиваних візерунках. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва презентували етнографічний альбом «Нетлінні». Збірка містить світлини із українською вишивкою, створеною на початку та всередині двадцятого століття.
Це і сорочки, і рушники, і предмети декоративно-ужиткового мистецтва, які містять державну символіку або її мотиви. Збирали матеріал абсолютно інколи для нас неочікувано, тому що ми приїздили, нам колекціонери підготували там одні експонати. Ми дивимося, кажемо, у вас тут тризуб, а вони, ми не бачили його тут. Тобто є одна сорочка, в якій впізнаваний тризуб, а жінка говорить, я його не помічала, я думала, що це просто серединка квітки. І таких історій налічується декілька, коли ми віднаходили там, де навіть не очікували знайти.
Упорядники видання Леся Воронюк та Володимир Щибря. У жовтні дві тисячі двадцять другого року вони вирушили у дослідницьку експедицію, яка тривала понад півроку у восьми областях. За цей час зібрали більше трьохсот п'ятдесяти експонатів, із них більше двох сотень увійшли до видання.
Вони були символом нескореності українців і, власне, і сьогодні також є таким собі культурним підґрунтям для сучасних українців, які борються. Через вишивку ми можемо вивчати загалом історію всього народу. Тобто саме ця книга, вона з вишивки, але загалом можна сказати, що це також такий собі літопис української історії та боротьби.
Київська, Чернівецька область, є експонати з Полтавщини, є з Рівненщини, це е, і Полісся, е, це і Буковина, тобто і частково, ну, найбільше експонатів з Львівської, Франківської та Тернопільської областей.
Вишивані полотна, які увійшли до збірки, українці дбайливо передавали із покоління в покоління. Таким чином, їх вдалося зберегти під час радянської окупації.
Українці для того, щоб нас не знищили, не знищили нашу культуру, от вони вишиванки ховали, закопували в землю, в банки, в глечики, вони скручували вишиванку, рушники, от, і те все закопували в землю для, для того, щоб енкаведисти не знущались, не тортурами не вимагали.
Ти тримаєш в руках справжній скарб вагою у чотириста, там, здається, золотих сторінок нашої історії. Це так, як провідник із нашого минулого в майбутнє.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.